Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про загальні правила безпеки праці під час виконання вологотеплової обробки. Вимоги безпеки праці перед початком роботи. Використовуйте спеціальний робочий одяг і взуття. Приберіть волосся під головний убір. На підлозі біля прасувального стола покладіть діелектричний гумовий килимок. Візуально переконайтеся, що в ізоляції шнура живлення електропраски немає оголених місць, вилки й розетки без ушкоджень. Перевірте надійність кріплення ручки праски та цілісність підставки під нею. Перевірте освітлення робочого місця. У разі виявлення пошкоджень до роботи не беріться, а повідомте про це майстра виробничого навчання. Вимоги безпеки праці під час роботи. Працюйте, стоячи на ізоляційній підставці чи діелектричному гумовому килимку. Стежте, щоб провід праски не торкався до її корпуса і містився на кронштейні для уникнення пошкодження ізоляції. Не торкайтеся руками нагрітої поверхні праски. Не перегрівайте праску, на якій немає терморегулятора. Зволожуйте вироби та деталі лише пульверизатором. Ставте праску тільки на спеціальну азбестову, мармурову або керамічну підставку. Не допускайте падіння праски, перекручування шнура, появи на ньому петель та вузлів. Суворо заборонено ставити праску, навіть холодну, на електричні проводи, охолоджувати праску водою, залишати без нагляду вімкнену праску. Вимоги безпеки праці після закінчення роботи. Поставте праску на підставку. Вимкніть її з електричної мережі, тримаючи за вилку електроприладу, а не смикаючи за дріт. Упорядкуйте робоче місце. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.